Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас п'ятниця, 1 вересня, перший день осені. Радує то, що вже в машині не буде так спекотно, але літо пройшло, друзі. Не знаю навіть, що спомнити з цього літа, якщо чесно. Таке щось, знаєте. Я думаю, так у всіх, в принципі. Може, в когось по-другому. Не знаю. Ну, коротше, якось так. Дивлюся на телефон, поприходили смски від 838, що, мол, там, виходьте на лінію, кофе 1,2, коротше, розрив, там, п'ятниця, щедра на заробітки, тири-пири. Коротше, все. Думаю, зараз запустю болт, а там все місто горить. А от вам реальність. Ні одного кофа в моєму регіоні. Десь якісь трошки кофе на цьому горять, в бік агрономічного. І трошки тяжилів. Все. Остальне місто просто <clears throat> мовчить. Нема кофе. Ну нічого. Повозимо трошки базовий тариф. Якщо він буде, ну буде, чого ж ні. Самі дешеві зараз такі ціни на болті. На моєчку не будемо заїжджати сьогодні. Вроді би так все більш-менш чистенько. А ось і перше замовлення з вулиці Пляжної. Так. Де це воно? Це Пляжна. Так, дивіться, я вгадав, що треба притормозити і заїхати сюди. Прикольно. Таку подачу зловити одразу. За 100 гривень кудись я не подивився куди. Так от, друзі, що по поводу кофів сказав, по поводу 1 вересня сказав, дивіться, що до сих пор. Ні, це від бонус за праведного водія. Приведеного, твою ж дивізію. <laughs> Так, показує, що мені треба сюди, але напевно, що не сюди. Чи сюди. 12. Ні, 12, друзі, бачите, як болт показує? Показує, що треба їхати в цю вуличку. А я пам'ятаю, що 12-й будинок — це оцей будинок такий з заїздом з цієї сторони, а не з тої. От болт. Хотів мене намахати. І, до речі, Бог, я вже колись возив цю людину.
Так що забираємо Бога і веземо за 100 гривень кудись там. Висадив я Бога. 116 гривень до сплати, це у нас 11 гривень в скарбничку. І так і далі немає, друзі, кофів. Але ми в гарному районі, на Поділлі. Це означає, що нам не прийдеться чекати довго замовлення. Я так надіюсь собі, що людям треба звідси кудись уїжджати. Десь в бік центра чи ще кудись. Да. Зодчих 3, вулиця Келецька, 105. Теж непоганий райончик замовлення, так що ми беремо його. <clears throat> 4,7 за 93. Непогано. 20 гривень за кілометр. Звичайна база. Десь, ну, понятно, в принципі, куди їхати. Так як показує карта болта, ми не проїдемо. Тут стоїть шламбаун. Нам прийдеться об'їхати зараз ось так через... Ну, коротше, сюди, верхом. Добре, їдемо. 93 гривні до сплати. 9 гривень прямує в скарбничку. І є наступне замовлення з проспекта Космонавтів 20 на вулицю Гоголя <clears throat> за 90 з чимось гривень. Тобто без кофа, без нічого. Звичайний тариф. Зараз 1 вересня, купа людей в школах, комусь треба раніше уйти, комусь там хтось запізнюється і все одно нема кофів. Це якийсь просто трешак, я вам кажу. Ну, де пояснення того, що нема кофів? 1 вересня, всі в кіпіші, ранок. Хтось, я ж кажу, запізнюється, хтось вже там спізнюється в другу точку. З школи треба вже вирушати. Це капець якийсь. Аншлаг такий і нема нічого. Ну, замовлення є, але нема кофів. Таке ощущення, що наперед зробили, Болт зробив планку, бо розумів, що кофи будуть просто сумасшедші, і він її просто понизив наперед. Типу, понизив настільки, що оказалось так, що немає кофе взагалі. Так, зелений поки горить. Треба проїжджати перехрестя. Так, 64 гривні до сплати, 92 повний тариф. І є наступне замовлення, дуже круте, з вулиці Комунальної, провулок 5 на Чехова за 120 гривень. Давно не були ми на Чехова. Можливо, я і пожалкую, що я туди поїхав. Ну, в плані того, що... Так, чекайте, я ж не туди вже поїхав. Ну да, треба буде розвертатися.
В плані того, що пробки, там всі діла, коротше, а так би по вишеньки собі катався. Але з другої сторони, друзі, в бік, ну, коротше, по Келецькій, біля 600-річчя, якщо їхати в бік західного автовокзалу, там така пробіра через цей, якісь там ремонтні роботи, що далі нема куди. Ох ти що, дивіться, який один дома. Пробіра така із-за ремонтних робіт, що лучше об'їжджати. Я так розумію, що це буде не один день. Об'їжджати лучше низом, типа Константином Василенка вулицею або Хмельницьким шосе, коротше, бо там все стоїть, тупо це 600-річчя, до перехрестя 600-річчя все стоїть, коротше. <clears throat> Що ще я хотів сказати вам? А, то що дзвонить Болт і каже, виходьте на лінію, бо повідомляємо вам, що високі коефіцієнти, коротше, вся фігня. Я бачу, які високі коефіцієнти, все вожу базу. Ну, в принципі, нічого страшного в цьому нема, що база. Так, десь тут направо, нічого собі зараз як забреду. Мені здається, що ні, я так не буду їхати. 100% не так показує карта Bolt. Просто більше, чим впевнений в цьому, що не так. Треба їхати на центральну дорогу, потім трошки проїхати і повернути направо. І там так і показано, що по геолокації наш клієнт так і там і знаходиться. Так, відвезли ми дівчину в грош. Ну як, вона з сумками, то це не в грош, а це, скоріше всього, на ці маршрутки, там на Липовець, на Німіров. 86 гривень до сплати було, вона дала 100, 108 повний тариф. Тобто це десь 120 вийшло. 12 гривень прямує в скарбничку. І в нас є наступне замовлення, одразу вже прийшло, як я тільки що під'їхав. З Олега Антонова кудись там. Я одразу його прийняв, щоб тут не кукувати. Хоча я би покукував буквально 3 хвилинки для того, щоб розімнятися. А то трошки поясничка вже бобо. Пройшло вже десь 1,5 годинки часу.
Це треба так сигналити, я щось не поняв. Я стою на поворот. Типа, щоб я стояв поперек, щоб повздовж, все одно я одну смугу займаю. Їдь собі по правій смузі. Що ти, дурачок чи що? Так, що тут пишуть? Добрий день, краще підійти до Україночки. Ми дуже поспішаємо. Ну, звісно, краще до Україночки, йолки-палки. Все, відписую зараз да і забираємо людей. Ой, 96 гривень до сплати. Так. Наступне замовлення, здається, було, да, з Соборної <clears throat> 51А. Це десь з іншої сторони скайпарка. Це що, виходить, Макдональдс чи що? Коротше, капець, сьогодні пробки жорсткі. Везде. Магістратської тільки що повз. Ну так, десь хвилин 5 точно повз. Це зараз всі в школі відбули і зараз починаються празднування всякі. Хто куди, по яких цих завідухах. Так. Ліза. Забираємо Лізу і їдемо далі.
Алло.
Да.
А ви де стоїте?
Біля заїзду на Макдрайв.
Ага, добре, я зараз підходжу.
Угу, добре. Привіз дівчину, 55 гривень до сплати, 79 повний тариф, 8 гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення з вулиці Келецької. Десь там, Бог його знає де, що це таке, через дорогу. Знов мітка адреси показана через дорогу. І через дорогу від мітки показана геолокація. Де забирати людей, чи глючиться геолокація, чи не глючиться геолокація. Ну, в цьому випадку, ну, бачите, вже мітка з геолокації совпадає з міткою адреси. Тобто, при прочих равних треба їхати на адресу. І приведе нас це замовлення на Хмельницьке шосе, здається. Чел панікнув тільки що. Так. Кого ми це будемо вести? Вікторію. Друге місце нашого цього хіт-параду. 55 гривень до сплати. Їхав я сюди в клініку Оптіма, чи як вона називається, коротше, а в ітогі дівчині треба було, виходить, як вона сказала, На зупинку Максимовича. Странні люди, якщо треба на зупинку Максимовича, то в чому проблема викликати саме туди, щоб я не петляв цими вуличками стрьомними. Але, друзі, хочу вам сказати, що в принципі я не проти цими вуличками пропетляти, того що дивіться, що робиться. Там просто капець. Із-за того, що всі об'їжджають Хмельницьким шосе, тим більше сьогодні перше Блять, та задовбали. Всі об'їжджають Хмельницьким шосе, тим більше, що сьогодні 1 вересня. Дуже дофіга хитрожопих. Об'їжджають цією вуличкою, щоб попасти на 600-річчя. І з-за цього я зараз вже другий раз не зміг виїхати звідси, з цього поворота. Ну, поки все ок, вроді би. Зараз ми заберемо клієнта, повеземо його бог зна куди, там вроді би за 100 гривень. Надіюсь, що не через жорсткі пробки, бо дивіться, тут капець, а там на Келецькій то взагалі капець. Я з Шевченка виїжджав, і вже від Шевченка починалися пробки такі, що жесть. Просто. Тобто місто в 1 вересня стоїть капітально. Сьогодні у моєї мами день рождения, ведемо її в рестик. Типа, сабантуй за наш рахунок, короче. І десь на 8 годин вечора я буду... Але я ж буду за рулем. Прошлий раз ми міняємося, типу, з дівчиною. То вона за кермом, то я за кермом. Прошлий раз була вона за кермом, я, короче, глушив пивко. Цей раз прийдеться мені сідати за кермо, щоб вона глушила винце. Таке, зато наступний раз я зможу з чистою душою <laughs> посадити її за кермо, бо я буду глушити пивко. Тільки коли це буде, то Бог його знає. Добре, їдемо. Дивіться, що робиться. Це просто капець. Я тільки що, щоб об'їхати, коротше, щоб проїхати просто наскрізь цю Келецьку, я тільки що виїжджав на зустрічну, коротше, там, бо там тролейбус став поперек, виходить, і хер вийдеш. Ну, є два варіанти. Або після цього замовлення тікати в Стрижавку, або кататися, просто опустивши голову собі, або 838 якесь включити, щоб вибирати собі напрямки. Не знаю навіть, що це робити. Ну, я би хотів би вже розімнутися, вже дві Там практично з половиною години я за кермом. Так як зазвичай квадратний м'яз поясниці уже так ниє, що просто немає цей терпіння. Треба було б хоча б на 3 хвилинки десь ще встати. Після цього замовлення, певно, нажму долоньку. Оп, пацан що робить? Красавчик. Красавчик на банку з колою став, і вона не пом'ялась. Я пам'ятаю, що це тяжко було зробити. Ну, типа, получалось, але одна така якась невірна, один невірний рух, і все, і вона зминалась. А так-то на банки з колою можна було стояти. Да. Ну, це в школьні времена. <laughs> Так, добре, їдемо. Так, друзі, попав я, знаєте куди? В агрономічне. 103 гривні до сплати. Ну, агрономічне це, звісно, кайф віддихнути від цих пробок, від цього всього. 103 гривні до сплати, 10 гривень прямує в скарбничку. Працюємо ми вже 2,5 години, тобто залишилося нам працювати півтори. І знаєте, що я вичудив? Зараз покажу, розвернуся. Так. Закриваємо пошук на болту. І дивимося 838, друзі. 450 гривень в Гущинці на пальму. Це предварительний заказ. Через 20 хвилин мені треба бути на Анатолія Бортняка. Я зараз в Гущі, ой, в агрономічному. Тобто все чотенько. Я собі туди приїду, якщо клієнти будуть не готові їхати одразу, я собі розімнуся, як я й говорив. І поїдемо в Гущинці на пальму. Ще такий момент. Стоїло це замовлення 400 гривень. Невеличкий там коефіцієнт був. Ну, 1,05 чи що, щось таке, коротше. І я читаю в коментарях, а там написано «маленька собачка на руках». І я такий, ого, не поняв. Що це тариф не улюбленець, а собачка на руках. Дзвоню до диспетчеру, кажу, так і так. Написано в коментарях собачка, а тариф звичайний. Вона каже, щас, секунда, базару нема. А! І дзвонить клієнт, там чую пілік-пілік, коротше, все помінялося. Тариф тепер 450 на 50 гривень дорожче. І все, шуруємо в пальму. Получається, через 20 хвилин ми виїдемо, якщо так все, як воно є. 12 хвилин мені їхати до клієнта, теж є що.
Якщо ми виїдемо, то я вже 100% не опоздаю до цього клієнта. Якщо опоздаю, не опоздаю, верніше, то можна буде компенсацію зробити. До речі, вчорашнє моє замовлення, яке я ну, типа, на компенсацію подав, в той же день, виходить, 30 гривень капнуло мені на рахунок. В 838. Тобто не прийшлось навіть там день ждати чи 2 дня ждати. Коротше, в той же самий день мені капнуло все, і все чотенько в цьому плані. <clears throat> Тобто з цього замовлення я теж можу забрати, якщо щось не вийде. А якщо вийде, друзі, ну поїду в Гущинці прокатаюсь. Не було мене там вже стільки. Пару тижнів. <laughs> Хто не бачив випуск з Пальми, десь тут випаде підсказка, як ми там відпочивали. І все, друзі, прямуємо туди, значить. Ну що, друзі, ми на Пальмі. Зараз поки не, ну, типа така, знаєте, погода, коротше, не дуже, то тут буквально там 5 машин на парковці і все. Але музичка внутрі грає, вони працюють, типа, все чотенько. До речі, карта гугловська неправильно веде, вона веде в село. А треба з'їжджати з траси, типа, направо, коротше, там є указателі. Так, чекайте, мені ж треба закрити цю поїздку. Значить, що хотів сказати? Значить, треба ж набрати, блін, цих диспетчерів. Ладно, зараз потім наберу. 450 було до сплати, 500 дали, скинули на карту і домовилися, що в понеділок, сьогодні у нас п'ятниця, а в понеділок їх забрати звідси. Теж на місто. І теж за 500 гривень, друзі. Не мішало би розтягнутися, а то щось я закляк на цій дальній поїздці. Тільки що такий дощ валив, що не справлялися двірники. Да. Прикольно, прикольно. Так, ну що, друзі, зараз на калькулятор це все перенесу і підведемо з вами підсумки сьогоднішнього дня. Заодно і закрию це замовлення. Ну що, переніс я все на калькулятор. 742 гривні вдалося заробити по болту, 500 за цю поїздку в Пальму, мінус 15% комісії, плюс 70 від мого постійного клієнта і мінус 200, друзі, за паливо. Получилося 925 гривень чистими за 4 години, того що зараз рівнесенько 14:00. А почав я теж десь о 10 годині. Тобто получилося 925 гривень за 4 години чисті кошти. Ділимо на 4 години і получаємо Я поділив на 43, коротше. Ділимо на 4 і получаємо 230 гривень продуктивність за годину. Чисті кошти. Непогано, непогано. Як для п'ятниці, а в такі часи, які я працюю, там вже такі пробки починалися, що просто капець, а я просто за п'ятихаточку собі сюди повіз людей і заодно доберуся в Стрижавку. Ну, в Стрижавку їхати приблизно кілометрів 18. Ну, нічого не зробиш, що зробиш? Ну, мені якраз на дорогу назад так і накинули 50 гривень. Так що ось так. І плюс я ще домовився в понеділок їх звідси забрати в місто. Тобто я в 11 годин ранку в понеділок їду з ними разом до міста за 500 гривень. Без комісії, без нічого. Так що чотенько. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть страховочку з моїм промокодом VITKA на Hotline Finance. Потім, що там ще? Підписуйтесь в чатик, в Telegram, там з кожного дня додаються люди. Хтось приходить, хтось уходить. Активність така, що не встигаєш вдуплитися, хто там що пише. В основному вечором там починається взагалі таке, що капець. Дуже багато чого полезного можна підчеркнути, щось взнати, щось розузнати, щось продати, щось купити. Коротше, підписуйтесь теж в телеграм-чатик. І до завтра.